От ви йдете по ній, вона пряма, пряма, прямісінька, і тут криниця.
Тетяна Гудзенко, дружина загиблого захисника Ігоря Гудзенка, показує Суспільному схему сільського кладовища, на якій прапорцями позначено місця поховання захисників. Їх тут 12.
На території Пироговського кладовища немає виділеної ділянки для поховання військових. Вони місця поховання полеглих захисників під час АТО, а також під час повномасштабної війни, вони є так хаотично розміщеними. Виникали такі випадки, коли приїжджали побратими з інших міст, які разом приймали участь у бойових діях з полеглими хлопцями. Вони приїздили і вони шукали, вони ходили по території кладовища і вони шукали місце поховання безпосередньо свого побратима.
Банер зі схемою, фотографіями та QR-кодами встановили у суботу 26 квітня, каже Тетяна Гудзенко. Гроші на нього збирали самотужки. Долучились друзі та небайдужі.
Є QR-коди, які є посиланням на сайт від Вінницької міської ради Heroes. По кожному QR-коду можна перейти на сторінку безпосередньо героя і побачити про нього інформацію.
На банері фото та інформація і про сина Валентини Бондар. Суспільному розповідає, її Віталій загинув у березні 22-го на Луганщині. До нього на могилу приходить щонеділі. Встановлення інформаційного стенду – річ потрібна, бо алеї слави на цьому кладовищі немає.
Це важливо не тільки для нас, рідних, а для всіх, хто приходить на кладовище, хто бачить, що дійсно тут є герої, які віддали своє життя за Україну. Останнє смс я отримала від сина, це був кінець березня, він мені написав, що ми повинні захищати свою країну, тому що наші інші покоління повинні жити в цивілізованій країні. Так що це все вони захищали країну не тільки для себе, мабуть, а для всіх.
Сюди приходжу провідати побратимів. Немає певної локації для військових, вони розкидані по всьому, по території всього кладбища, якби кладовища. Але зараз, я так розумію, вже є табличка, де можна побачити розташування поховань саме військових. Це вже зручніше для тих, хто їх шукає. Мій побратим, ну, насправді тут один, якого я знав особисто, з яким служив, це Ігор Гудзенко. Біля його могили ми зараз знаходимось. От більшість моїх хлопців зараз на Сабарові.
До реалізації ініціативи долучилася і Ірина Решетняк. На Вінниччину переїхала з Харкова. Її чоловік, розповідає, загинув, боронячи Україну під час АТО ООС.
Цей проект, який ми зараз втілюємо, він називається «Вшануй». Нам би хотілося, щоб відношення до цих поховань було відносно їх статусу.
Місцевий житель Віктор Мазуркевич каже, тепер і місцеві, і приїжджі, які захочуть віддати шану героям, бачитимуть, де їх могили.
Чумака Павла знаю, ну, більшу половину знаю, да, бо я тут сільський. Дуже важливо, щоб люди приходили і вшановували пам'ять.
Тетяна Добровольська, Андрій Нєстєров, Суспільне, новини Вінниччина.